Ніч в районі проведення антитерористичної операції минула спокійно. Напередодні увечері бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік населеного пункту Нікішина, використовуючи при цьому міномети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на тридцять другий блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
Цьогоріч позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України проходили в непростих умовах. За даними Це Ве Ка, близько двох з половиною мільйонів українців не змогли проголосувати через бойові дії на Сході. Серед них і декілька десятків тисяч воїнів АТО. Нагадаємо, попередній парламент так і не спромігся внести зміни до закону, який би дозволяв скористатися правом вибору всім учасникам антитерористичної операції.
Представники Збройних сил Національної гвардії в зоні АТО повинно проголосувати близько десяти тисяч. Це ті військовослужбовці, які змогли написати до двадцятого числа заяви і в яких на сьогоднішній день є ті документи, які повинні бути у того, хто має право голосу. Це паспорт громадянина України.
Ті ж військові, які перебувають у місцях постійної дислокації, йшли на вибори доволі активно. За останні роки стиль голосування солдатів змінився. В частині офіцер-вихователь уже давно не розповідає, у якій графі потрібно ставити позначку. А на самі ж вибори шеренгою нікого не ведуть. Строковики запевняють, мали змогу ознайомитись із тим, що пропонує кожна політична сила. У частинах для цього були представлені програмні брошури від кожної партії. Особливу увагу військові звертали на пункт, що стосується Збройних сил.
У нас е, газета, стінгазета була, от там були написано, що там, де можна. Інформбюро наше було, можна так сказати. Почитати і побачити, хто, хто про кого що є написано хороше. Є якісь партії, які дійсно вещи предлагають хороші для армії, що вони добиваються того, а в основному всі так, лиш би ля-ля-ля.
Взагалі розвиток армії став трендом цих виборів. Кожна партія, окрім комуністичної, передбачила такий пункт у своїй передвиборчій програмі. До того ж, практично всі політсили пропонували оновлення за рахунок вітчизняного військово-промислового комплексу. Проте, чи вдасться політикам втілити свої обіцянки в життя, покаже час.
Вже тривалий час у зоні проведення АТО несуть службу й чотирилапі гвардійці. Незаперечний факт, що службовий собака – це повноцінна бойова одиниця, і собаки довели вже це.
Собаки нашої частини неодноразово приймали участь в АТО, роль їх дуже велика. Ну, по-перше, використовували як вартовій службі, по охороні таборів, по охороні блокпостів. І друге – це пошук зброї та набоїв і пошук вибухонебезпечних речовин. Знаходили зброю в автомобілях, знаходили вибухові речовини, які були закладені на місцевості.
Нюх собаки здатен відчути вибухову речовину чи то у боєприпасі, чи у саморобному вибуховому пристрої на відстані п'яти метрів. Виявивши небезпечний предмет, собака лягає поблизу нього. Тоді вже в роботу вступають сапери.
Перш ніж собаку взяти в, ну, в АТО, скажімо так, я ж повторю, що вона підійшла, пройшла підготовку. Так само, чуєте, на полігоні у нас постріли. Приучаємо собаку зарані, завчасно до цих вибухів, до пострілів. От, і там вона реагує, скажімо так, адекватно, тому що якщо не підготовлена собака, то вона просто-напросто, ну, роботи з нею не буде.
Чотирилапі гвардійці, згідно специфіки формування у мирний час, спеціалізуються переважно на розшуку злочинців. На сході держави вони несуть службу на блокпостах, охороняють табори та вже на звільнених територіях входять до складу патрулів.
Нашої частини, коли ми їздили в АТО, також були собаки. Караульні служби були на охороні е, табору, там, де ми перебували. З нами були наші службові собаки. Собаки себе зарекомендували добре, ну, службу несли відмінно, неодноразово попереджували про якісь там посторонні шуми в лісі, але, на, на, на щастя, нічого серйозного не було.
У таких специфічних бійців не запитують згоди на виїзд у АТО. Туди вони вирушають із кінологом. Сергій з Армою готується до чергового відправлення.
Вона у нас і літала, і на самольотах, і на вертольотах, і на БТРах їздила, тобто кругом зі мною. Підтримка, звісно, бо це е, таке, як, як кажуть, животне, яке е, моє, рідне, вже давно зі мною, то мені легше, можна сказати. І там також вона трохи підтримує, тому що за допомогою неї е, якісь шорохи чи ще щось, вона реагує на це швидше, ніж ми. Тобто якась поміч з боку вже є. Вона набагато швидше реагує, ніж люди. Тобто, якщо людина е, шорох чує на шість метрів, то собака чує на двадцять чотири метри.
За час роботи службових собак у зоні АТО вдалося виявити велику кількість небезпечних вибухових речовин. Чотирилапі гвардійці і на війні рятують життя та завжди готові прийти на допомогу.
двадцять шостого жовтня, у день виборів, президент України Петро Порошенко завітав до Краматорська, щоб захистити виборче право військовослужбовців. Глава держави обурений, що напередодні Верховна Рада таки не спромоглася надати військовим можливість проголосувати в зоні АТО.
У нас сьогодні, на жаль, дві третини військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не мали фізично можливості бути включені в реєстр виборців. І лише те, що нам вдалося організувати за фактично сорок вісім годин, Дало можливість більше десяти тисячам військовослужбовців, які розташовані по всій зоні АТО, обрати собі владу.
До виборчих списків внесли не всіх. Без паспорта громадянина України віддати свій голос було неможливо.
Ми очікували, що будуть внесені зміни до чинного законодавства, які дозволяв би голосувати особовому складу військовослужбовцям АТО по посвідченням, а не тільки по паспортам, тому що, ну, звичайно, в багатьох немає паспортів, люди в боях, є випадки, коли згоріли посвідчення, згоріли документи. Разом з тим, цих змін внесено не було, тому голосують тільки ті, в кого є паспорти.
Згодом Петро Порошенко поспілкувався з місцевими мешканцями та проінспектував другу лінію фортифікаційних споруд.
Мужність військових, які борються за незалежність на південному сході України, надихає людей мистецтва та молодь на творчість. Днями в столиці розпочався міжнародний фестиваль військової пісні «Озброєні музою». Організатори конкурсу запрошують виконавців, пісні яких народжені за час неоголошеної війни в країні. Учасниками можуть стати усі охочі.
Починаючи цей фестиваль, ми хочемо, щоб люди самі голосували своїм серцем, своїми думками. Вони будуть скидати свої, всі, хто прийматиме участь в конкурсі, вони будуть скидати на нашу сторінку офіційну свої аудіотреки, на YouTube будуть скидати свої відеотреки, і люди, слухаючи, будуть голосувати.
Відкрили фестиваль концертом у Центральному будинку офіцерів. Зі сцени лунали пісні про революцію, Небесну сотню, анексію Криму і війну.
Очень красивые патриотические песни, ансамбли. Думаю, что это дает также стимул новым молодым поэтам, композиторам. Будем ожидать, надеюсь, вскоре еще новых песен.
Допоки тривала розважальна програма, у фоє будинку офіцерів працювали волонтери. Вони збирали кошти, які згодом передадуть бійцям у зону АТО.
Сьогоднішня ситуація, яка склалася в Україні, є вкрай надзвичайною і складною, і тому наші військові потребують нашої підтримки. Якщо ми разом, ми сила, і разом ми зможемо досягти неабияких результатів. Тому сьогоднішній захід, я впевнена, допоможе. Хоча це буде не якась така велика допомога, але краплинка нашої підтримки їм зараз потрібна на Сході.
Подібні виступи проходитимуть щомісяця, а завершальний гала-концерт відбудеться навесні дві тисячі п'ятнадцятого року, де і буде визначено переможців. Організатори переконані, конкурс відкриє країні невідомі досі імена та подарує нові військові хіти.
Сьогодні на Сході в зоні проведення АТО, окрім регулярних підрозділів від Збройних сил, Національної гвардії та Ем Ве Ес України, задіяні понад три десятки добровольчих підрозділів. Більшість із них – батальйони територіальної оборони. Сама структура таких підрозділів не передбачала мати на оснащенні важке озброєння і броньовану техніку. Як приклад, дванадцятий батальйон тероборони з Києва, що зараз перебуває на Луганщині.
До этого момента в батальоне не было тяжелой техники, кроме одного бэ эр дэ эм два эр ха. Вот по химической службе он у нас. Вот, э, ну, а это первая, скажем так, тяжелая техника, которая, которую мы уже э, получили, и она находится уже в штате нашего батальона. У нас есть отдельный э, танковый взвод э, и будет выполнять задачи на наиболее опасных направлениях.
Добровольці в зоні АТО виконують завдання на звичайних автомобілях. З озброєння мають лише автомати і ручні гранатомети. Але інколи їм доводиться вступати в бій з терористами, у яких є важка артилерія, міномети і навіть танки і Б М П. Керівництво держави ухвалило рішення про передачу від Міністерства оборони добровольчим підрозділам важкого озброєння, артилерії і броньованої техніки. Проте виникла проблема наявності в підрозділах відповідних фахівців, які не лише б уміли їздити на танку, ремонтувати чи обслуговувати його, а й застосовувати в бою. Таких спеціалістів почали готувати в навчальних центрах, а техніку і озброєння знайшли на складах і арсеналах.
Ребята из батальона, все три команды на машины. Это двенадцатый батальон Ки- Киевского Б Т Р О. Ребята толковые. Есть, э, есть после учебки, до того, как сюда пришли, а есть э, те, которые еще срочку служили танкистами.
На базі озброєння в Артемівську бійці дванадцятого батальйону отримали перших три танки. Але щоб їх розконсервувати і підготувати до бойового застосування, довелось багато працювати.
Т шестьдесят четыре, вот как видите, три единицы. Э, в основном своими силами мы привели их э, в нормальное состояние. Э, в одном из них полностью новый двигатель. Вот, э, машины прямо сейчас готовы в бой. Я отправил сюда специально экипажи э, этих боевых машин, которые привели эти боевые машины в порядок.
Прием длился около месяца. Около месяца, да. Не все так быстро. Машины неплохие, машины стояли э, в- на консервации. После конс- консервации очень много было, было каких недостатков. Дело в том, что машины просто стояли. Нельзя было с первого раза их просто оживить. Потому что вся система, топливная система была пустая. Потом э, была работа с прицелами, которые просто за двадцать лет Вышли из строя, их пришлось менять, прицелы с дальномерами. Потом, э, потом система предпускового обогрева, тоже пришлось каждую машину перебрать, все снимать.
Бійці Київбату навіть дали імена кожному танку. Для них це не лише бойова машина, яка допоможе ефективніше виконувати завдання у зоні АТО. Це фронтовий товариш, який не підведе у скрутну хвилину.
Ну вот первая машина — это Натуля. шестьдесят четверочка — это, это девочка. Натуля — это моя девушка. Вот это Аргентум. Есть у нас механик-водитель, он сам седой, поэтому и машина Аргентум. Покажись, седой. Ну а вот эта машинка у нас Ермак. Ермак. Это не тот, который русский Ермак, это наш. Это наш механик-водитель, его фамилия Ермак. Девушки, к сожалению, у него нет.
Все готовы в бой, да?
Конечно. Готовы к выполнению задач.
Сьогодні деякі добровольчі батальйони, що перебувають у зоні проведення АТО, отримали артилерію, міномети, бойові броньовані машини. Вогнева потужність підрозділів значно зросла. Протистояти доводиться добре оснащеному і озброєному противнику, але мужність і стійкість українських воїнів допоможуть перемогти будь-якого ворога.